Всім доброго дня! Зараз є кілька важливих питань щодо вирощування наших томатів. Можна зараз простою операцією переспрямувати їхні сили на налиття плодів, щоб вони краще наливалися і, звичайно, дозрівали. Дуже багато питань було щодо білих прожилок у плодах томатів, а також хотів кілька моментів розповісти щодо цукристості томатів і набрання гарного смаку. Бо можна виростити і налити просто здоровезні томати, а смак буде в них такий собі. Буде смак трави, та як купляєш помідори на базарі. Перше, давайте за важливу операцію, яку зараз треба обов'язково зробити на томатах. На початку серпня обов'язково треба перевести всі томати середньорослі, високорослі, вже низькорослі вже самі себе перевели, вони вже завершкувалися, перевести їх в режим дозрівання, наливання, щоб вже орієнтовно за 40 днів, а саме 40 днів потрібно томату, щоб він налився і дозрів після того, як він зав'язався, щоб за 40 днів вже ви зібрали готові плоди. 40 днів – це початок вересня. Колись ми робили раніше, це в нас був кінець липня, початок серпня. Зараз ми це робимо на початку серпня, бо у нас часто вересень настільки жаркіший, що в нас жаркіший вересень і за червень, і навіть може в деяких місцях жаркіший за липень. До речі, цього року частина липня була дуже холодна, а того року у вересні в нас то ще були плюс 30 температури. То десь орієнтовно до 10-15 вересня помідори ще гарно ростуть, наливаються, можна ще збирати помідори. Фітофтори в нас ще такої сильної нема тоді. Звичайно, якщо у вас зроблена профілактика. Якщо ви нічим не обробляєте, то вже вересень місяць у вас може бути проблеми з фітофторою. Гарні теплі температури забезпечують, що ще в вересні ми ще збираємо гарний врожай помідорів. І навіть ще закладаємо ще трошки їх на зберігання. Збираємо помідори в ящики ще 2-3 тижні, місяць, вони спокійно стоять в ящиках. Все залежить, звичайно, від сорту. Одні краще зберігаються, одні гірше зберігаються. І тому ми вершкуємо зараз на початку серпня. Так, показую, як вершкую. Дивіться, отут верхня кисть вже відцвіла. Ще деяка цвіте, от вже зав'язалася помідорка. Цю ми залишаємо. Значить, над нею піде один листок, другий листок піде, третій листок піде. Так, тут у нас вже йде пасинок, цей вже нам не треба. І тут ще наверху є цвіт. І ще, бачите, цвіт він викидає. Бачите, якби було багато йому ще часу, то ще могли би ці зав'язатися. Але ці ми забираємо. Так, забрали. Можна забирати з цим листком, а можна без цього листка. Обов'язково залишаємо верхні листки. Верхні листки нам забезпечать живлення оцеї кисті, що ви залишили. Ці листки будуть нам працювати на цю кисть, ця кисть буде наливатися.
І вона за 40 днів нам дасть врожай помідорів. Тут 100% буде вже врожай, або ми вже його зберемо, або залежно від погоди, можемо навіть вже покладемо в ящик і вони достигнуть. Це 100%. Якщо залишити ще кисті, які ще тільки цвітуть, які ще не зав'язалися, або ще навіть не розкриті, то це займе більший період. Якщо у вас, наприклад, ще вересень, наприклад, до кінця вересня гарна погода, то можна їх залишати. Але якщо у вас на початку вересня або десь вже після 15-го, 10-го вже погана погода, то треба оці кисті вже вершкувати. Що ж нам дає це вершкування? Якщо ми забираємо оці точки росту, тут в них виділяються спеціальні речовини. Якщо ми їх забираємо, то рослина автоматично знає, що їй треба переходити в стадію дозрівання і наливання. Якщо ці точки росту ще збережені, то рослина знає, що їй можна ще рости. А так ми всю енергію і всю рослину переключаємо на дозрівання, якщо цю точку росту забираємо. Ці точки росту забираємо з верхушок, забираємо з пасинків. Навіть якщо, наприклад, от є пасинки, то ми теж їх вершкуємо, щоб не було на рослині цих точок росту, щоб не виділялись нам непотрібні речовини, щоб наша рослина вже знала, що вона буде дозрівати. В цьому випадку рослина почне всі свою енергію, всі свої поживні речовини вже переключати на плоди. Ну і, звичайно, ми їй допоможемо, дамо відповідне живлення, даємо активно вже калійне живлення з різними мікроелементами, щоб наші помідорки активно наливалися. Низькорослі і середньорослі помідори ми не чіпаємо, вони вже самі себе завершкували, вже активно дозрівають, тому нашого втручання тут не потрібно. Він же собі, от солеросо, активно собі наливається, дозріває. Низькорослі помідори знають, коли їм наливатись, коли дозрівати, а ще високорослі би в нас росли і росли, якщо ми не втрутимося. Тепер давайте щодо білих прожилок у плодах. Дуже багато питань. Білі прожилки у плодах дуже неприємна річ. Дуже багато в цьому питанні залежить від сорту, від гібриду, який ви вирощуєте. Якщо є така проблема у гібриді чи сорті, треба їх вибраковувати просто. Звичайно, помідорам треба давати визрівати на кущах. Це теж може бути проблемою того, що білі прожилки, якщо ви не даєте визрівати на кущах. І, звичайно, перекоси в живленні. Це, наприклад, якщо спека, рослина не засвоює калій, кальцій, також можуть бути перекоси в азоті. Тут навіть не обов'язково, якщо ви навіть, наприклад, не даєте мінеральних добрив. Це навіть не має значення. Якщо ви, наприклад, на осінь дали гній, перегній, і ділянка дуже удобрена, у зв'язку з цим земля насичена азотом, рослина дуже багато бере азоту, азот перешкоджає засвоєнню інших елементів, і в цьому випадку можуть бути спокійно прожилки в плодах. Тому як давати зараз живлення, щоб у нас було нормоване живлення помідорів? Зараз бажано під корінь, середньорослим, високорослим помідорам. Ну, звичайно, якщо низькорослі, от я вам показую селеросу, вже і ніяким підживленням вже йому не треба, Вже він достигає, він собі вже підживлення візьме, яке йому треба. Можна ще дати калій, але я вже, чесно говоря, і не даю ніякому калію. Ми активно їх збираємо кожний день. Тому високорослим, середньорослим ще даємо калійні формули. От в мене грінта 15, 5, 30. Тут 15 азоту. Ну, азот ще потрібен, щоб, от, наприклад, помідори середні кисті, верхні кисті ще наливалися, щоб мало достатньо живлення, щоб помідора не голодувала. 5 фосфору і 30 калію. Тут ще в нас є фульвові кислоти, мікроелементи, це дуже важливо, це даємо під корінь. А через днів 4-5 можна попрацювати кальцій-бор. Самий кращий зараз варіант. Я беру кальцій-бор сірка, оскільки кальцій дається по листу, кальцій і калій не конкурують і гарно засвоюються. Не думайте, що кальцій вже рослині не потрібен, ще потрібен для налиття верхніх кістей. Кальцій ще потрібен, щоб на верхніх кістях не було вершинної гнилі, розтріскування, потрібен кальцій. І, звичайно, щоб не формувалися ці білі прожилки. Можна взяти, наприклад, ще брексил кальцій. Брексил кальцій теж тут кальцій бор. Кальцій в хелатній формі я би вже не брав, наприклад, хелатин кальцій, бо тут є ще багато азоту. Але так як ми переводимо нашу помідору вже в режим дозрівання, налиття плодів, азоту лишнього не потрібно. Тому хелатин кальцій не дуже бажаний зараз. І зараз знову у нас ідуть спекотні дні, плюс 30, плюс 29. Зараз рослинам буде тяжко засвоїти через кореневу систему, бо коренева система буде нагріватися, і через це погано будуть засвоїтись речовини. І в рослинах, звичайно, будуть стрес через спеку, тому треба обов'язково, якщо у вас дуже високі температури, треба затіняйку, притінити рослину, щоб рослина ще нормально розвивалась і наливала верхні кисті. І плюс, щоб до того, щоб не пеклися плоди на палючому сонці. Також рослинам можна допомогти в цю спеку, можна дати антистресанти. Я буду давати проалгін, він з морськими водоростями, полісахаридами, різними вітамінами. Супер працює по рослинах, знімає їм стрес. Можна дати амінокислоти, можна дати омегафол, але обов'язково рослині допоможіть, бо коли така сильна жара, рослина призупиняє всі процеси, тому щоб ми не втрачали врожай, обов'язково рослинам треба допомагати. Тепер давайте щодо смаку помідорів. Дуже мене часто пишуть і багато разів писали, що помідори не смачні, немає цукристості. Щоб наші помідори не були такі, як на базарі. Ну, ви самі знаєте, що купляють на базарі, помідори не смачні. Звичайно, ці помідори на базарі вирощуються не для смаку, а для об'єму. Там ніхто не ставить задачу, щоб супер були смачні помідори. Там використовуються спеціальні техніки, щоб налити плоди, щоб були більші об'єми, тому там до смаку далеко. І мені дуже смішно, коли мені в коментарях починають доказувати, що на базарі можна купити смачні помідори, що от там ще гібриди дуже смачні. Ну це, звичайно, це дуже смішно. Мені здається, що люди просто не їли з городу гарних сортових домашніх помідорів. Що ж нам треба для смаку? Основні елементи, які відповідають нам за смак помідорів, це у нас калій, магній і бор. Тому беремо добрива, це може бути по листу, це може бути під корінь, Звичайно, якщо комбіновано, це краще і по листу, і під корінь, де багато калію. Багато калію, це я маю на увазі, що 30, от, наприклад, 59 в добриві калію, дає магній, дуже важливий елемент для смаку. Також бор. Бор дуже часто недооцінюють і, наприклад, коли вже от покропили по цвітінню і вважають, що бору не потрібно. Бор також працює на смак помідорів, працює в обміні речовин і транспортує цукри. Тому надаємо перевагу добривам, де мають комплекс, багато калію, магнію, бор, мікроелементи. Також важливі інші мікроелементи, але це основні, щоб ваші помідори були смачні. Багато хто, наприклад, використовує монофосфат калію, дуже класне добриво, допомагає наливатись, дозрівати плодам, але у нас тут тільки фосфор і калій. На жаль, тут нема повноцінного добрива для того, щоб були смачні помідори. Тому, якщо ви, наприклад, використовуєте монофосфат калію, ще додатково давайте, наприклад, мікроелементи по листу. У мікроелементах цих має бути обов'язково магній і бор. І ще хочу вам наголосити, що не обов'язково це мають бути добрива, наприклад, для помідорів спеціальні, перців, баклажанних або пасльонових. Це може бути, наприклад, для ягідних культур. Завжди дивіться на формулу. Наприклад, тут 13 азоту, фосфору 5, 26 калію, непогано, магній, сірка. Сірка в нас важливий елемент, бо багато людей лякається, коли бачать сірку. Вона допомагає утворити білки, ферменти, вітаміни, впливає на поживність плодів, тому це дуже важливо. Також в цьому добре і залізо, і бор, і мідь, і марганець, молібден, і цинк. Так що, наприклад, якщо ви підживили ягідні кущі або маєте якісь інші добрива, дивитесь собі по складу і можна також підживити свої томати, там перці, баклажани, щоб покращити їх смак. Тому таке в нас сьогодні комплексне відео, важливий період, можна допомогти томатам і налитися, дозріти, і покращити їх смак. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.